Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Які ж вони негідники все ж таки, безсоромні. Тобто це вони весь час обіцяли, не Залужний, обіцяли країні контрнаступ, що вони звільнять і так далі. Ну, я ще раз повертаюся, це, звичайно, сьогодні мем, але я нагадаю, що нам минулого літа обіцяли каву в Криму. Це ж не жарт, це слова керівника розвідки, людини надзвичайно на той, принаймні, момент наближеної до Офісу президента. Тому сказати, що це Залужний рвався, так мовити, спалити техніку, ну це просто якесь, знаєте, таке вже лицемірство якогось гатунку небаченого. Звичайно, Залужний, маючи верховного головнокомандувача, виконував завдання, яке йому ставилося. Те, що вони зіштовхнулися з надпотужною лінією оборони, яку московити вибудували за той час, поки ми чекали на західну техніку, і озброювалися, озброювалися, вони весь цей час будували дуже серйозні бетонні укріплення. І коли ми на них пішли, ми зіштовхнулися з тим, що ми не можемо їх взяти без того, щоб там вбити, я не знаю, втратити, точніше, якусь величезну кількість наших воїнів, я вже не кажу про техніку, і залишитися взагалі голими босами. Відповідно, контрнаступ виявився неефективним, не дав того результату, про який всі говорили, і все. Ну, а далі, ви ж прекрасно знаєте, що Залужний сказав, що йому для виконання цієї задачі потрібні А, Б, С. Тобто потрібно така-то кількість людей, якої йому ніхто не дав, бо мобілізація була зірвана, новий закон про мобілізацію не приймався, і президент від нього відкараскувався всіма силами. Достатньо техніки йому не дали, достатньо безпілотників йому не дали. Мало того, це ж він перший, це ви ж не дарма це згадали, він перший сказав, що ми перейшли до позиційної значить, війни. Відповідно, який з цього робиться висновок? Ми маємо укріплюватися, ми маємо будувати бетонні укріплення, а не бавитися в, знаєте, це шапкозакидательство, що ми завтра їх всіх тут виженемо, москалів, своєї землі і тому подібне. Так що, ну, на жаль, це така ситуація.
Так що з Залужного познущалися, викинули його. Ну, але, бачите, я кажу, людина надзвичайно патріотична і віддана державі. І він каже, я точно знаю, що я можу бути корисним на посаді, значить, посла Великобританії, і я буду максимально намагатися, так мовити, служити своїй країні. Ну, ось так. Ну, дивіться, те, що, в принципі, вона не така дурна, як ми звикли про це говорити, і те, що застосувати гостре слівце вона вміє, і сарказму в неї вистачає, це факт. От. Те, що вона перекручує все і біле робить чорним, а чорне робить білим, це також факт. Так що ми знаємо, кому вона служить, ми знаємо, чому вона служить і тому подібне. Тим паче вона має станом на сьогодні настільки спалену репутацію, що їй взагалі нічого, то вона може не переживати вже за репутацію. В жодну іншу політичну силу її вже ніхто не візьме. Її доля пов'язана з Зеленським і Єрмаком назавжди. Умовно кажучи, якщо вони зникнуть з політичного поля, то і вона зникне. І зникне назавжди. Я кажу ще раз, вона настільки має підмочену репутацію, що навряд чи якась інша партія колись наважиться її використовувати, попри те, що вона, мушу зізнатися, вона доволі ефективна в тому, що вона робить. Тобто це торпеда, яку посилають на вирішення, так мовити, особливо коли треба підривати чиїсь репутації, псувати і так далі. І вона це робить, зрештою, не так погано. Ну, звичайно, можна сказати, та подивися на результат. Ну, що ти, як ти оцінюєш? Тобто, що значить непогано, якщо в Залужного там під 100% підтримка? Значить, не так вже і добре вона це робить. Ну так, з точки зору результату так, але попри те, всі обговорюють оцю дурню, яку вона пише, оцю брехню. От, обговорюють, значить, в принципі, якийсь результат від того є. Інші її колеги, так мовити, не мають і такого результату. Або мають трошки більше святого в серці, знаєте, тому що атакувати сьогодні Залужного, це все ж таки, ну дуже проти держави, ну дуже. Нам ніяк з цим не боротися. Всі терміни на оголошення прописаної чорним по білому, прописаних чорним по білому в Конституції виборів вже пройшли. Влада не звернулася до Конституційного суду з роз'ясненням. Зрештою, всі наші розмови не варті були би нашого часу, і якби у нас було на руках рішення Конституційного суду, де було б написано, що Конституція дозволяє не проводити вибори в таких умовах. Крапка.
Навіть якщо би рішення це було спірне, навіть якщо би ми з вами або хтось інший з конституціоналістів і так далі, сказав би, що тут написана ахінея, це не має ніякого значення. Є Конституційний суд, його рішення обов'язкові до виконання, так чи інакше. І ми могли потім колись говорити про те, наскільки вони були обґрунтовані. Але цей папір би лежав, і влада могла би ним прикритися і сказати, так про що ви говорите? От що сказав Конституційний суд. І крапка. А вони не звернулися ані президент, маючи право на конституційне подання, ані Верховна Рада. Це в першу чергу той, хто мав би звернутися, бо це Верховна Рада оголошує вибори, а не президент. Так от, ніхто з них не звернувся до Конституційного суду. Чому? Ну, я думаю, що ви легко про це здогадаєтеся. У влади не те, що немає впевненості, що Конституційний суд дав би вигідне для них рішення. В них є впевненість, що він би його не дав. Настільки очевидно для всіх, хто знається, ну я говорю з різними конституційними суддями, настільки очевидне було би рішення Конституційного суду, настільки судді не схотіли би брати вже наприкінці значить, терміну обрання президента і незадовго до того, як він зміниться, і президент, і Верховна Рада, брати на себе відповідальність, виносити завідомо сумнівне рішення, що влада вирішила цим не займатися. І справді вони себе поставили в жахливу ситуацію, коли в одній статті Конституції написано, що мали оголосити вибори, причому там немає жодним чином якихось посилань, що але в деяких умовах можна не... Немає такого. Вони, не пам'ятаю точно, але 25, здається, березня вони зобов'язані були оголосити вибори. От. Навіть якщо б вони не відбулися врешті-решт, не організували не одне, не друге, не знаю. Але вони зобов'язані були це зробити. І вони зобов'язані були, значить, тобто і Зеленський був би в цій ситуації зобов'язаний скласти свої повноваження. От. Але ніхто цього не зробив. І сьогодні влада поставила не ті, хто говорять про це серйозно, а влада поставила країну в ситуацію, коли легітимність Зеленського абсолютно підважена.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.